Українська народна казка. Телятко, баран, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба, завези діду в ліс. Дід каже, та лучше б викормили та зарізали б. Я не хочу, завези та й годі. Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяв його кабан. Здрастуй, голе телятко, здрастуй, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко і кабан, підождіть. Підождали. Здрастуй, голе телятко. Здрастуй, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони, голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко і кабан і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходім. Ідуть вони, ідуть, скаче й шило. Голе телятко і кабан, і півник, і качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть, зайшли вони в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло і пішло до кабана, а той зарився у листя і лежить. Кабане, давай будем хатку робить. Я не хочу, я зариюся ще лучше у листя та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. Здрастуй, півнику, здрастуй, голе телятко. Гайда, будемо хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю, та й буду так і зимувати. Пішло голе телятко до качура. Здрастуй, качура, здрастуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стояти, а другу буду під крильце ховати, і голівку буду під крильце ховати, і так буду й зимувати. Пішло голе телятко, пішло воно до шила. Здрастуй, шило, здрастуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Не хочу я, я заженуся в дуб по саму колодочку, та й буду й стояти. Пішло голе телятко, давай само робить хатку. Зробило хатку, піч, двері, почало топить, дров в лісі багато. Топить воно один раз, а зима вже холодно. Біжить кабан. Голе телятко, одчини. А, а як я казала, хатку давай робити, ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розрию.
Очинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, очини. А, як я казала хатку робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкурікаю. Очинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, очини. А, як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкакхаю. Думає голе телятко, наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду, треба очиніть. Очинило, топлять вони, ще скаче й шило. Голе телятко, очини. А як я казала хатку робить, то ти не хотіла. Очині, бо я тобі хатку розколю. Очинило. Вже вони усі зібрались. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. Один каже: "Лізь ти". Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: "Подай його сюди." А качур кричить: "Так, так, так." На силу вирвався вовк із звідти, і поколений, і погризаний. Ще й півень кричить: "Подайте його сюди, подайте його сюди."